Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні я до вас не лише із новим рецептом, а й спайсі ковідним голосом. Жарти жартами, а сьогодні у нас дуже хороший рецепт хлібу без замісу. З цим рецептом справиться навіть початківець, а смаком не буде розчарований навіть досвідчений пекар. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. У миску вливаємо триста сімдесят п'ять грамів теплої води та додаємо вісім грамів солі та дев'ять грамів сухих дріжджів. Якщо використовуєте пресовані дріжджі, то збільшіть кількість втроє. Швидесенько перекалапуцяти. Останній інгредієнт – це борошно, і його нам потрібно чотириста п'ятдесят грамів. Я ледача дівка, тож борошна навіть не просіювала. І швиденько вінчиком, руками або ще якоюсь приблудою вимішуємо тісто до повного об'єднання борошна та води. Хочу одразу попередити, що тісто інколи виходить густіше, як на відео, а інколи рідше. Далі тісто ми можемо вести двома шляхами. Перший – ми ставимо тісто одразу у холодильник. В такому разі хліб буде смачний, але з меншими порами. Другий варіант. Ми лишаємо тісто підходити у теплому місці приблизно півтори години, а далі відправляємо у холодильник. В такому випадку м'якиш хліба буде мати гарну пористу структуру. У будь-якому випадку хліб повинен провести у холодильнику від восьми годин до трьох діб. У обох випадках, показаних на відео, я ставила хліб у холодильник на десять годин. Ось так виглядає тісто після холодильника. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ваша підтримка україномовному контенту надзвичайно важлива. Робочу поверхню притрушуємо борошном або ж обробляємо олією. Викладаємо на неї тісто. Змащеними олією руками формуємо буханець. Попереджаю, що тісто може липнути до рук, але не звертаємо на це увагу і робимо своє діло. Сформовану паляничку викладаємо на пергаментний папір і накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо підходити у теплому місці приблизно на одну-півтори годину. Робимо це навіть у тому випадку, якщо тісто підходило навіть до того, поки його помістили в холодильник. В результаті моя паляничка збільшилась приблизно вдвоє, а отже можемо її випікати. Для випікання я буду використовувати розігрітий казанок з кришкою. Я помістила його у духовку перед тим, як її увімкнути. Вангую, що зараз налетять хейтери і будуть розказувати, як то ж так в української господині може виглядати так брудно казанок. Але маляточка – це те, що відбувається з емальованими казанками, коли у них на постійній основі пекти хліб на заквасці при дуже високій температурі.
Хлібинку переносимо у казанок на пергаменті, накриваємо кришкою, яка так само розігріта, як і казанок. Випікаємо у розігрітій до двохсот тридцяти градусів духовці рівно тридцять хвилин. Після чого знімаємо кришку із казанка і залишаємо хліб випікатися у духовці приблизно ще дванадцять-п'ятнадцять хвилин до утворення темної золотої скоринки. Ось такий хлібчик у мене вийшов в результаті. Він дуже смачний, м'який всередині і з хрусткою скоринкою. Користуйтеся цим рецептом і пишіть свої відгуки в коментарях. Дякую вам за перегляд, всіх благ!